Плакала киця на кухні, аж їй очисік опухли. Чого ти, киценько, плачеш? Їсти чи питоньки хочеш? Їсти ні пити не хочу, з тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицюню сказав. Хотів мені лапки побити, чим же я буду ходити? Скажи нам, киценько мила, як ти ся в нього просила? Я йому сказала: ой, пане, най тобі жаль мене стане. Не бий, кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови. Погоджу мало чи много, зайчика зловлю малого, тобі принесу живого. Горобці в стрісі укриті і перепілонька в житі. Все ти моя будь здобич, зли мені буби не зробиш. А як полудня настане, пригріє сонце весняне, скриються зайчики й птахи, влізу я у воду по пахи. Всі я броди переброджу, вже ся на хитрість спроможу, вже ся спроможу на шутку, наставлю хвостик, як вудку, наловлю рибок я много, і все для тебе, їй Богу.